Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз друге відео невеличке про те, як ми створюємо контакти. Тобто тоді, коли ми створюємо контакт, то ми ось таким чином можемо це зробити, тобто додати контакт. В такому випадку ми одразу потрапляємо до, до картки контакту. Контакт видалено, оскільки в нього поки що нема, в принципі, ніяких значень. Тобто після цього для співробітників ми обов'язково ставимо цю галочку, якщо для співробітників нашої компанії, підкреслюю. Для співробітників будь-яких інших це не обов'язково. Ну, тобто, в принципі, не треба робити. Галочка необхідна для того, щоб людина змогла працювати у системі. Відповідно, тоді, коли ми створюємо контакт співробітника, ми таким чином його і указуємо. Після цього ми повинні обрати тип контакту. Тобто створюємо ми контакт жінки, чоловіка або компанії. В даному випадку ми створюємо контакт жінки. Після цього ми вносимо прізвище, ім'я. Якщо є телефон, то обов'язково телефон. Дивіться, краще зробити таким чином, щоб контакти ми створювали з контактними даними, оскільки є контактні дані, є можливість з таким контактом зв'язатися. Але якщо це неможливо, є додаткові налаштування, які ми вже зробили. Тобто ми на сьогодні дозволили на поточний момент, по-перше, дублікати телефону, перевірку ПІБ і додавання користувачів без контактних даних. Це необхідно для того, щоб створювати, в принципі, контакти тоді, коли у нас якихось даних нема. Але цим не треба широко користатись, я б цю, скажімо, галочку зняв. Але вона потрібна тоді, коли ми працюємо, наприклад, з телеграм-чатом, вайбером і таке інше. Тобто, в принципі, ця, це налаштування корисне у тому чи іншому варіанті використання системи, оскільки ми не завжди відразу отримаємо контактні дані тих чи інших людей, бо, скажімо, месенджери цього не дозволяють робити. Йдемо далі, як ми це, ми, як ми створюємо контакт. Ось я додав прізвище, ім'я. Ну, звісно, що не створив телефон, оскільки його в мене нема. Після цього я зберігаю. Але ще один момент. Для співробітників обов'язково треба налаштувати доступи. Тобто таким чином, що, щоб це зробити, ми робимо наступним чином. Тобто переходимо сюди, за посиланням, за таким, тобто у верхньому кутку кнопка. І тут шукаємо користувачі, користувачі і співробітників, доступ для співробітників. У пошуку можна відповідним чином це знайти конкретно цей, цей додаток. Після цього переходимо доступ для співробітників на сюди. Генеруємо ось таку галочку, обов'язково ставимо, оскільки це дозволить з різних ай пі-адресів працювати. Якщо необхідно конкретну прив'язку зробити до конкретної ай пі-адреси, то ми її сюди прописуємо. Обов'язково пишемо, що співробітник – це співробітник. Надаємо групу прав доступу, поки що у нас її нема. Прописуємо логін, пароль. Це я завжди роблю вручну. Ну, з моєї точки зору, це більш е, такий підходящий варіант, ніж генерувати і надіслати пароль, оскільки в цьому випадку можуть бути деякі проблеми. Тобто лист, лист може не дійти, може потрапити в спам, людина може не побачити, а так тоді, коли ви жорстко пров'язуєте, прописуєте, надаєте особисті, все, гаразд. Тобто в такому випадку людина вже починає працювати, вона починає розуміти, що все ок, все гаразд. Тобто зараз я ще один момент скажу. Оскільки у нас в групі декілька учасників, то я також створюю контакт для Ярослава, для Богдани вже є доступ і для Вікторії також є. У Дмитра Богомаза також доступ є партнерський, і ми вже зможемо працювати з вашою системою і робити вам відповідні налаштування. Якщо виникло запитання, ставте, будь ласка, буде, скажімо так, корисно. Ще один момент хотів показати стосовно того, як можуть виглядати, в принципі, картки. Зараз я перейду до своєї системи, до свого OneBox і покажу, як у мене налаштована картка товару, щоб ви переглянули, як в принципі це можливо робити. Ось я перейшов до своєї системи. Зараз я переходжу до контактів у ній. Тут, тобто контакти. Ось, шукаю свій контакт, тепер заходжу в свою картку. Ось, так, В'ячеслав Легеза, так, ФОП Легеза, хвилинку.
Ось моя картка контакту, і, як бачите, тут, ну, скажімо так, дуже сильно відрізняється від того, як виглядає зараз у вас. Тобто зараз у вас найпростіше налаштування, яке, в принципі, можливо. Ну, звісно, можна там підкоригувати деякі поля навіть в вашому варіанті видалити, але, ну, скажімо так, це не дуже, не дуже е, удобно вам буде потім працювати. Але здається, що ви е, працювали з перфектом, і тому вам як найпростіше, так і гарніше. Тому поки що залишаємо і робимо так, щоб вам було насправді зручно. Тобто за мінімум полів, тоді, коли необхідно буде вам щось додати, ви обов'язково скажіть. Ну і відповідно, ось ми використовуємо вже компанію BALISTYKA, тобто вона вже є, ми створили її. Ось ми зберігаємо і таким чином, відповідно, у нас створюється якби ієрархія працівників. До речі, менеджер клієнта тут можна встановити і треба встановити, як я розумію, Богдана. Ну і ось уже ми отримали від Вікторії інформацію стосовно того, що необхідно. Тобто я копіюю її і переношу вже у задачу, яку створив. Тобто таким чином ми зможемо відпрацювати. До речі, у тій задачі, яку я вже виставляв, я тепер можу Богдану зробити, ой, вибачаюсь, Вікторію зробити відповідальною. Ну і ось тут е, вкладаю всю інформацію, е, необхідну інформацію. Е, тоді, коли задачу забираєте у роботу, то обов'язково переводьте її в статус в роботі. Тобто таким чином ви зможете повідомити е, або ну, і собі сказати, що ви вже працюєте з цією задачею, і е, повідомити е, своєму колезі, що все, задача, яку він вам виставив, також вже у роботі, тобто ви нею займаєтесь. І ось то, те, що про, я, про що я казав. Я, Вікторія, вас роблю тут відповідальною. Ну і забираю, ставлю задачу у роботу. Відповідно, тепер у вашому календарі, я зараз його також, ваш календар можу переглянути, ця задача ось тепер у фіолетовому статусі. Тобто ви можете в неї зайти і переглянути. І ось той коментар, який ви залишили у системі, я відповідно переніс сюди. На зв'язку, обов'язково ставте запитання, йдемо далі.